Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 41 одиниця. В лоті є колготи дитячі та жіночі. Є сумочки для цукерок. В лоті буде костюми чоловічі та жіночі, та для хлопчиків та для дівчаток. Та в лоті буде одна накидка з розміром L. Вартість лоту 700 грн. Матеріал 100% поліестер. Собівартість однієї одиниці 14 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.